Таїландський бокс у Вінницькій області почав розвиватися порівняно недавно, однак вже набув неабиякої популярності. Збірна України з цього виду єдиноборств – одна з найсильніших у світі. Кожного року представники та представниці нашої держави вражають світ своїми результатами на Всесвітніх іграх та чемпіонатах світу.
Таїландський бокс, особливо останні роки, набуває великої шаленої популярності у світі. Він став динамічний, цікавий, правила чуть видозміняються під олімпійський вид. Тому перспектива розвитку таїландського боксу, зокрема в Україні, вона велика, і ми відчуваємо, і ми знаємо, що Україна буде досягати, ну, великих висот у цьому напрямку.
Як гартують тіло і дух спортсмени Муей-тай та де показують результати своїх тренувань, розповість гість програми «На часі» віце-президент Вінницької обласної федерації таїландського боксу Святослав Бабенко. Наприкінці листопада у Вінниці проходив відкритий е, всеукраїнський турнір з таїландського боксу Муей-тай. Розкажіть, будь ласка, хто брав у ньому участь і які були результати?
Доброго дня. Так, наприкінці листопада у Вінниці проходив вдруге уже всеукраїнський турнір таїландського боксу Муей-тай.
Вітаю.
Участь приймали спортсмени з вісьми областей. Було присутньо понад сто вісімдесят спортсменів, дітей з різних регіонів. От. Турнір показав високий рівень підготовки спортсменів. Ми усі були приємно здивовані. Ось. Головним призом на турнірі був кубок спецпідрозділу ГУРМО «Артан». Ініціатором цього турніру також виступив «Артан». І вже з
Хто отримав, до речі, ось цей кубок, кубок Артану?
кубок «Артан» отримав спортсмен із Вінниччини Новак Святослав. Він проявив характер, волю до перемоги і провів кілька поєдинків. І за визначенням заступника командиру та бійців спецпідрозділу «Артан», вони обирали переможця, йому було вручено цей кубок.
Я знаю, що президент Вінницької обласної федерації таїландського боксу, командир спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства е, оборони України Артан. Він е, зараз там служить в лавах З С У, але представники цього спецпідрозділу були він не зміг приїхати, так, на турнір?
Е, так, саме так. Віктор Вікторович Торкутюк є командиром спецпідрозділу «Артан». Він також є президентом Федерації таїландського боксу. Так, він не зміг бути присутнім на даному турнірі ввиду виконання бойових задач.
Але я маю на увазі, що бійці спецпідрозділу, вони таки були присутні.
Так, він делегував бійців спецпідрозділу, от, які були присутні і слідкували усі два дня за поєдинками.
Святослав Володимирович, загалом я знаю, що ну, так, так ви анонсували, що цей турнір, він був присвячений спецпідрозділу «Артан» і, зокрема, всім захисникам і захисницям України. Чому, чому вирішили таку присвяту зробити?
Тому що саме завдяки ним і є можливість розвивати спорт, жити нормальним цивільним життям і е, значною мірою досягати е, визначних результатів і перемог за межами нашої країни і показувати е, усьому світу, що е, ми гідні бути е, великою нацією.
Ви зібрали велику кількість людей, а зважаючи на те, що в Україні війна, то масові заходи – це потенційні ризики. Як ви пропрацьовували безпекову складову під час проводження цього турніру?
Під час проведення турніру були вжиті заходи безпеки. В місці проведення є бомбосховище. Були проінструктовані делегати команд, спортсмени, усі гості, усі присутні у разі повітряної тривоги, усім спускатись у бомбосховище. Але, слава Богу, інцидентів таких не було, тому турнір пройшов спокійно і всі насолоджувались поєдинками.
От запитання до вас, як до людини, яка, в принципі, присвятила своє життя саме розвитку таїландського боксу, зараз певну частину свого життя у Вінниці і в Вінницькому регіоні. Чи потрібно проводити ось такі заходи, зокрема і турніри спортивні, і інші ем, подібні е, заходи в, саме в умовах, коли Україна веде війну?
Ми вважаємо, що проводення, проведення таких турнірів, таких заходів, взагалі от, любих спортивних змагань, не лише з таїландського боксу, любих видів спорту, Це першочергове завдання спортивної спільноти. По-перше, <clears throat> завдяки цьому продовжується розвитки, розвиток спортсменів та федерацій та видів спорту. І, ну, як мінімум, є можливість хоч якось відволіктись від сьогоднішніх непростих складних часів.
А як часто ось такі змагання? Ви кажете, що відкритий всеукраїнський турнір у Вінниці пройшов вдруге, ви кажете, так?
Так.
А як загалом часто подібні заходи відбуваються саме у нашому місті? І що вони дають безпосередньо для учасників, для спортсменів, їхніх тренерів і, ну, загалом для е, Федерації таїландського боксу?
Е, такі масштабні турніри ми почали проводити не так давно. Перший був проведений офіційно, затверджений міністерством спорту в дві тисячі двадцять першому році. Це був проведений чемпіонат України серед дорослих. Тоді була маленька пауза, почалась війна. І зараз ми щороку проводимо по кілька таких великих турнірів, а також чемпіонатів у Вінниці. Це дуже дало великий поштовх завдяки оцим турнірам, чемпіонатам, коли люди, спортсмени, діти, підростаюче покоління побачили, більш краще ознайомились з цим видом спорту. Це нереальний поштовх зараз. Уже багато клубів доєдналось до федерації, багато спортсменів, велика конкуренція. Ми вже їздимо на Вінницьку федерацію, якщо припустимо, ще років п'ять назад Вінницька федерація мала там, ну, два-три спортсмена, приїжджали на інші змагання в інші регіони. Там, ну, мало хто нас знав і звертав взагалі увагу. То, ща, то зараз, на сьогоднішній день, рівень організації федерації, структура управління, дисципліна, кількість спортсменів та рівень їх виступу, ну, скажімо так, ну, нам просто на нас вже починають рівнятися.
Значно зріс за ці, за ці роки. А чи врахували ви колись, яка кількість спортсменів загалом за ці роки брала участь у е, заходах?
Ну, я думаю, тисячі спортсменів брало, да. Ну, насправді це багато.
Запитання про початок е, ну, розвитку таїландського боксу, зокрема у нас на Вінниччині.
Вінницька обласна федерація таїландського боксу Муей-тай була створена в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Так.
Наскільки за ці майже дев'ять років цей вид спорту став популярний у, у Вінниці? Чи ви зустрічали ті випадки, що до вас приводять батьки дітей, тому що хочуть саме займатися таїландським боксом?
Саме так. За останні п'ять-сім років таїландський бокс у Вінниці став дуже популярний. І багато батьки приводять, батьків приводять дітей саме на таїландський бокс. Саме таїландський, тому що він виховує дисципліну, характер, є перспектива розвитку дитини як спортсмена, є можливість виїзду на змагання міжнародного рівня. Ну, відповідно, присвоєння кандидата, майстра, майстра міжнародного класу, також і тренерів. Це приваблює, і тому діти і спортсмени приходять до нас.
До речі, для тих, хто ну, не настільки ще знайомий з цим видом єдиноборств, скажіть, як правильно говорити? Таїландський чи тайський бокс? Тому що я чув декілька варіантів.
Е, правильно говорити, таїландський бокс муей-тай.
Муей. Навіть не муай-тай, як ми бачимо.
Муей-тай. Муай-тай – це російською.
Угу. А коректніше саме муей.
Муей-тай. Так. Е, хоч говорять і так, і, і муей-тай, муай-тай, в принципі, там не сильно на то звертають увагу, букву їде тільки там не, не змінюється.
Від цього швидкість ударів не змінюється.
Да. Сам муей-тай означає вільний бій. Ну, це тайською. Е, тайський бокс – це ж то саме, просто скорочено.
Угу.
Скорочено, зручніше говорити.
Я зрозумів. Тобто просто в деяких випадках це русизм і калька, а в інших просто незнання. Фіксуємо: таїландський бокс, муей-тай.
Тайланд. Муай-тай.
Е, запам'ятали, рухаємося далі. Чому таїландський бокс, дуже цікавий факт, який я прочитав, чому таїландський бокс називають бій восьмируких?
Е, бій восьмируких. Е, цікавий факт.
Щось пов'язано з буддизмом, <laughs> з, з віруваннями Бог Шива, в якого багато рук.
<laughs> Ні, абсолютно. Е, абсолютно ні. Тому що в таїландському боксі використовуються не лише, не лише кісті е, рук, кулаки і ноги, але й коліна, і лікті.
Тобто від кількості частин тіла, якими можна завдавати, завдавати удари.
Так, так, так.
А е, стосовно особливостей, які притаманні будь-якій країні, з якої походить той чи інший вид спорту. Чи є в таїландському, а для нас, власне, я маю на увазі для українців, вони можуть бути дещо незвичними. Чи є якісь особлив, особливості у цьому виді спорту, якісь особливі ритуали, яких потрібно дотримуватися перед поєдинком, після поєдинку?
Так, таїландський бокс, як і будь-який вид, мають свою культуру і традиції. Так, і для людей, які вперше приходять в таїландський бокс, доволі дивно виглядає танець перед початком поєдинку. Танцює два суперники, танцюють в ринзі.
Що це за танець такий?
Танець вайкру називається. Танець, який, яким спортсмен висловлює подяку своїм тренерам, своєму тренеру. Тобто, ну, ми вважаємо, це дуже гарний елемент цієї культури. І повага до старших, до тренерів, це притаманне не лише в Таїланді, а й у нас, і треба це прививати. Тому
А от стосовно от характерного одягу, який вдягають спортсмени, тому що ми з вами, спілкуючись перед ефіром, я говорив, що я дізнався про таїландський бокс в дитинстві, коли подивився фільм з Жан-Клодом Ван Дамом «Кікбоксер».
так.
<laughs> От, і мені було дуже незвично цей головний убір, який одягав спортсмен з Таїланду. Що це за головний убір, стрічки, які вони в'яжуть на, на плечі?
Головний убір, який вони одягають, називається манконг. От, це є благос...
Він несе якусь свою...
Це є благословіння тренеру на хороший, на гарний поєдинок. От. Стрічки, які спортсмени одягають на руки, це свого роду м, рівень, ранг спортсмена. Ну, можна ототожнити з поясами в карате, наприклад. От, так і тут в таїландському боксу.
Е, я нерідко бачив, як спортсмени таїландського боксу, тренуючись, такі відео можна знайти в Ютубі, десь в соціальних мережах, як вони, тренуючись ногами, ламають стовбури невеликих дерев, ламають дошки, якісь там металеві труби гнуть просто напополам. Чи змушуєте ви на своїх тренуваннях е, так <laughs> робити?
Так, це також цікавий факт, це є присутньо. Але не в нас, не в Україні. Е, можливо, десь е, традиційний таїландський бокс в самому Таїланді. Е, спортсмени і використовують це, але я не думаю, що зараз це загально поширена практика. От.
А з чим це пов'язано? Для чого вони ось натреновують так?
Е,
Настільки повинні бути міцні ноги, кістки, на них найбільше навантаження?
е, Специфіка правил таїландського боксу і специфіка бою е, е, нанести супернику якнайбільше урону. І чим більше твої кінцівки пристосовані, загартовані до того, тим сильніше ти зможеш бити і наносити більший урон тільки задля цього. От. Але на наших тренуваннях Ми одягаємо всі захист на ноги.
От я про це теж хотів поговорити, тому що з огляду на те, що ви розповідаєте, то цей вид єдиноборств, він достатньо травматичний. І що ви робите для того, щоб уникнути важких травмувань?
Дивіться, я вам хочу сказати, по травматизму таїландський бокс серед видів спорту, здається, там сорок друге місце. Футбол, волейбол, баскетбол входить в першу десятку, це так, щоб ви собі розуміли, по травматизму. Для того є судді, рефері і для того є правила, щоб не доводити до травматизму. Бувають поодинокі випадки, повторюю, поодинокі, і тому нічого страшного в цьому нема.
А от ви говорите про правила. Вони схожі до інших видів спорту бойових? Чи тут є якісь свої особливості?
Ну,
Скільки триває в загальному бій?
<clears throat> бій у спортсменів дорослих триває три раунди по три хвилини. Особливості, так, як у, у любих видах єдиноборств, базові рухи, базові удари руками, ногами однакові. База у всіх однакова.
А є щось таке, що табу, якісь заборонені прийоми, яких не можна використовувати в таїландському боксі?
Е, Прямий удар в пах заборонений. Е, є моменти по підсічках, е, їх потрібно виконувати правильно. Е, є моменти по клінчу, по захватах. Це має бути клінч тайський і захват тайський, і скид тайський.
А в чому особливість саме з тайських захватів?
Ну, всі захвати беруться за затилок, за шию.
Ще з дві тисячі шістнадцятого року почали говорити про перспективу визнання таїландського боксу Міжнародним олімпійським комітетом. Скажіть, яка ситуація станом на зараз?
Станом на зараз він вже включений, таїландський бокс включений в програму Олімпійських ігор. До дві тисячі двадцять восьмого року в Лос-Анджелесі, де будуть проходити Олімпійські ігри, ми маємо сподівання, що його вже включать в програму самих ігор. Зараз йде процес підготовки самого виду таїландського боксу до Олімпійських ігор. Це
У чому полягає ця підготовка? Мають бути приведені до якоїсь норми правила.
так, так, саме так. В першу чергу мають приведені до відповідного, відповідних норм правила.
Е, Олімпійські ігри зараз взагалі в будь-яких єдиноборствах, в будь-яких бойових видах, які присутні, вони зм'якчують правила, щоб було мінімум травматизму. Тому зараз йде, це такий кропіткий, довготривалий процес. Потрошки їх зм'якчують, зм'якчують. Да, він стає не таким видовищним, як будь-який вид, який попадає на Олімпійські ігри. Але
Чи можна вважати, що Міжнародний олімпійський комітет зобов'яже федерації додати якийсь додатковий захист для спортсменів, для того, щоб брати участь у Олімпійських іграх, якщо цей вид спорту включать?
е, я думаю, ні, захисту достатньо, більше, ніж достатньо. Е, єдине, що от там, от по правилам, по правилам ведення бою, можливо, будуть якісь обмеження.
А наскільки загалом це тривалий процес от, до визнання? І чи можна дійсно очікувати, що у дві тисячі двадцять восьмому році цей вид спорту включать до програми? Адже з відкритих джерел відомо, що до програми літніх Олімпійських ігор дві тисячі двадцять восьмого року вже додані п'ять видів спорту нових, ну не зовсім нових, вони нові для Олімпіади. Це флаг-футбол, крикет, лакрос, сквош та бейсбол, софтбол. Але є проблеми, наскільки відомо, із звичайним боксом. Ми чули небагато, багато різних історій про е, деякі розбіжності в керуванні е, різноманітними федерацією. І е, в МОК зауважили, що якщо вони не внесуть корективів до належної репрезентації саме аматорського боксу у світі, то його взагалі виключать з Олімпійських ігор у дві тисячі двадцять восьмому році. Яких зусиль потрібно до-, докладати представникам Федерації таїландського боксу, щоб їх дійсно прийняли?
Е, це системна, має проводитися системна методична робота. Постійно на короткій руці з Міжнародним олімпійським комітетом. Постійно запрошувати їх на змагання усіх рівнів. Постійно вести консультації з приводу правил, з приводу форми одягу, суддійства, реферійства. Також невід'ємною частиною має бути також велика кропітка робота. Паралельно мають проводитись Інвагеймс, тобто на кшталт Паралімпійських ігор, як у будь-якому виді мають приймати участь інваліди, люди з дефектами, інвалідністю, так.
Люди з інвалідністю.
Щас, зараз уже перший рік ІФМА, це Федерація кікбоксингу, таїландського боксингу, Всесвітня федерація ІФМА працює над цим, і вже ось в двадцять третьому році проводились такі змагання, були представлені інваліди, і люди з певними відхиленнями. Тобто це є невід'ємною умовою прийняття в Олімпійський комітет.
Наскільки важливо регулярно і часто проводити різноманітні чемпіонати, турніри світові для визнання того чи іншого виду спорту?
Їх постійно завжди проводити, завжди є, складаються певні календарні плани всесвітніми федераціями, графіки. І якщо не будуть проводитись змагання такого рівня, ну, не буде розвитку. Не
Про ці змагання хочеться детальніше поговорити з вами. Я знаю, що у вересні цього року спортсмени з Вінниці представляли Україну на чемпіонаті світу з таїландського боксу. Проходив він у Туреччині.
Так. Так.
Розкажіть, будь ласка, про результати цих змагань.
Е, так, вперше е, цього року на чемпіонат світу з таїландського боксу Муей-тай поїхали спортсмени з Вінниччини. Для нас це
Скільки це було спортсменів?
просто велика... Прошу.
Скільки було спортсменів?
Е, було представлено е, два спортсмени. Два спортсмени, Павловський Дмитро та Войтова Яна.
Вони зайняли там призові місця?
Так, Войтова Яна зайняла третє місце. Для першого разу це нереально хороший результат. Ну, ми дуже довольні. Федерація області, Федерація України, спортивний комітет області, це все міністерська медаль. Це велика, дуже велика подія для нас.
Ми вас з цим вітаємо. Я знаю, що порівняно недавно тренери і спортсмени теж нашої області повернулися з тренувально-підготовчих зборів.
Дякую.
Це були збори вже національної збірної команди України, і вони проходили у королівстві Таїланд. Розкажіть, будь ласка, детальніше також про цю поїздку, що вона дала
Е, так, нам випала дуже гарна можливість, така нереальна можливість побувати на тренувальних зборах національної збірної, які проходили в Таїланді, долучитись до цих зборів саме представникам Вінницької області, тренерам і спортсменам. Дякуючи, знову ж таки, Віктору Вікторовичу Туркотюку, нашому президенту федерації, дякуючи головному управлінню розвідки, дякуючи спецпідрозділу «Артан»,
президенту обласної федерації?
Наші представники, тренери та спортсмени, так, побували на двохтижневих зборах в Таїланді.
Які це додаткові можливості відкриває для спортсменів?
Для спортсменів це відкриває просто інший світ своїх можливостей, світ вражень. Ми побачили, наскільки сильні спортсмени національної збірної. Ми тренувались разом з ними по їхньому графіку. Ми завжди намагались дотягуватись до їхнього рівня, хоч це було важко. Але нам це додало, спортсменам, тренерам, великої мотивації. Усі приїхали з Таїланду заряджені, змотивовані, набрались багато неоціненого досвіду підготовки спортсменів. Одразу після зборів у Таїланді національна збірна у складі двадцяти двох чоловік, вісімнадцять спортсменів, чотири тренери, поїхали на Кубок Європи у Туреччину. Хочемо висловити велику подяку обласному спортивному комітету за підтримку таїландського боксу на Вінниччині.
Ну, а я, в свою чергу, дякую вам за цю цікаву розповідь, за те, що завітали у нашу студію. І е, загалом бажаю вам в подальшому е, досягати усіх тих вершин, які ви перед собою е, ставите. Ще раз вам дякую. Ну а нашим телеглядачам я нагадаю, що сьогодні спілкувалися про е, розвиток таїландського боксу Муей-тай із гостем сьогоднішнього ефіру до мене завітав віце-президент Вінницької обласної федерації таїландського боксу Муей-тай Святослав Бабенко.
Дякую.
Це ж була програма «На часі». Мене звати Олександр Бойцун. Я дякую вам, що ви нас дивилися. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимося з вами вже у наступних випусках.